Через постійні російські атаки ушкоджень зазнають чимало автомобілів. Деякі ворог знищує вщент, вивезти дорого та складно. Деякі власники не хочуть позбуватися автівок як доказів, щоб колись отримати компенсацію за знищене майно. Крім цього, на вулицях українських міст чимало закинутих авто. За скромними підрахунками, тільки в Києві близько тисячі машин буквально гниють у дворах. Такий брухт захаращує дороги, заважає роботі екстрених служб і стає потенційно небезпечним. Тож на Раді оборони Києва підтримали рішення про евакуацію покинутих автомобілів. Вже кілька тижнів триває очищення вулиць. Чи є така ухвала законною, куди вивозять машини та чи буде змога їх колись відшукати власнику, розбиралася Христина Величанська.
Колеса спущені, двері відчинені, але справжній шок можна дістати від того, що всередині. Безхатьки не один місяць наповнювали цю закинуту автівку непотребом. Але сьогодні місцеві жителі нарешті видихнуть, позбувшись сусідства зі смітником на колесах. Стара машина плутається в гіллі дерев, поруч надто близько припарковані чиїсь автомобілі. І це щастя, що конструкція виявилась міцною.
Є такі, що вже згоріли, розсипаються, згнилі. Береш, вона падає, одривається все. Цепляємо як можна.
Так відбувається анонсована евакуація занедбаних автівок у Києві. Усі дії уважно фіксують представник райдержадміністрації та поліція.
Заповнюємо акт, складаємо, що, що за транспортний засіб, в якому він стані і куди він прямує на зберігання.
Та щоб підготуватись до такого вивозу, посадовцям треба проробити чимало роботи. Вивчити звернення місцевих жителів, самостійно проінспектувати територію району. Далі складається перелік покинутих чи знищених машин, та лише потім засідає комісія при адміністрації району, яка і ухвалює остаточне рішення по кожному автомобілю. А далі... Щоб попередити власника про евакуацію, ось тут на автомобілі залишають такі повідомлення, де вказано, що власник може самостійно перемістити цю автівку впродовж семи днів. Якщо ж цього не відбудеться, то її заберуть на спеціально відведений майданчик. Якщо в автомобіля ще й збереглись номерні знаки або ж ВІН-код, до пошуків долучаються поліцейські.
Представники поліції дивляться в базі, перевіряють. Якщо є інформація про власника, надається, по можливості інформують, що він сам, можливо, забрав. Ну, але з такими, в таких випадках це дуже рідко.
Особливо гостро потреба евакуації постала після трьох років масованих обстрілів Росією. Згорілі машини залишались у дворах чи на узбіччях доріг, чим створювали незручності, а деколи небезпеку для оточуючих.
Найважливіше – це політична воля начальника Київської міської військової адміністрації. Тут я вам скажу, що з точки зору закону, можу сказати вам як юрист, немає ніяких перепонів. В Києві серед дня, якщо немає тривоги, просто під'їжджає евакуатор, може забрати невірно запарковане авто, і в цьому немає нарушень, порушень законодавства. Ніхто ж не позбавляє права власності людини на конкретний рухомий об'єкт.
Та небезпечними можуть бути не лише обстріляні, а й покинуті машини. Тож евакуйовувати вирішили і їх. Перш ніж зрушити з місця, такі автівки інспектують працівники Де Ес Ен Ес.
Залучається спеціально наш співробітник, який оглядає, проводить огляд цієї автівки на наявність вибухонебезпечних предметів чи вибухівки, наприклад. І якщо все окей, то він говорить про це складу комісії, вони її евакуюють.
Під час одного з таких оглядів всередині знаходять чоловіка.
Добрий день. А це ваша машина, шановний?
Той, на щастя, живий. Чого живе посеред двору в чужій машині, не каже, але залишки нещодавнього застілля на автівці поруч красномовніші за будь-які пояснення.
Власник розрішив? А ви власник в курсі справи, що вона зараз по неї їде маніпулятор, вже її будуть демонтувати зараз. А вам би радо збиратися, тому що в будь-якому випадку вам вже тут сьогодні не поспати не вийде.
Місцеві жителі евакуацію підтримують. Кажуть, автівки стоять роками, приваблюючи невідомих людей, а зовсім поруч – дитячі майданчики.
Наставили гаражів собі і що хочуть, те роблять. Ви ж бачите, в якому вони стані? Бачите, їх треба, я вважаю, що їх треба убирати взагалі, щоб не, навіть не, не, не паскудили нам прибудинкову територію.
На гвалт у дворі врешті приїжджає власник і навіть знаходить час та можливість свою машину нарешті відремонтувати.
Застучал двигатель. Мы ее в пятницу, ой, в субботу грузим на лафет и везем в село.
Комісія вірить на слово, але обіцяє повернутись та перевірити. У будь-якому випадку усі автомобілі евакуюють безкоштовно і зберігатимуть також.
Ситуації можуть бути різні, можливо, люди виїхали за кордон чи, не дай Бог, ще що там сталося гірше, тому ця процедура абсолютно безоплатна. Ці авто зберігаються, перше, до кінця військового стану, по-друге, після кінця військового стану є позиція, що два роки ще вони будуть зберігатися на майданчиках.
А щоб віднайти та забрати евакуйовану автівку, потрібно лише звернутись до районної державної адміністрації. Наразі вивіз занедбаних машин відбувається по всій столиці, адже демонтувати потрібно щонайменше з тисячу покинутих транспортних засобів. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
І на цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. Ну а далі я передаю слово Яні Брензе, яка говоритиме, зокрема, про мікрокредити.